Казати: і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І, знаєте, ми молились цією молитвою. І потім Бог вчив нас, якщо ж ти так молишся, то коли в тебе хтось позичив гроші, прости йому. Як? Так він же позичив у мене велику суму. А це ж було в той період, коли ми були там <laughs> должні банкам величезні суми. І ми приймали рішення простити, простити, простити. Потім Бог учив нас. Якщо підходить до тебе людина і каже, позич мені там 5 тисяч гривень, а в тебе їх нема. Ну дай 20. Просто.